Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Україн. Разом сильніші. Максим Фищук, головний тренер команди FINX Маріуполь. Ваші враження, емоції після сьогоднішнього матчу в Івано-Франківську. Е, ви знаєте, незважаючи на те, що програли 3-0, заслужено програли. Франків сьогодні абсолютно заслужено отримав перемогу. Ми їм просто подарували три забиті м'ячі і починати гру з 0-1 я взагалі не можу пояснити, що відбулось на якійсь там секунді матчу, може, 10-та чи 20-та. Більше запитань, чим відповідей, але. Було цікаво поспостерігати за своїми футболістами, хто що і з ким. Скажем так, рухатись далі, хто на що спроможний. Розумієте, от перший тайм був досить непоганий. Ну, не, не вижили, не мали забитих м'ячів, А в другому трошки, можливо, я десь не вгадав, замінами. План не спрацював, випустивши другого нападника, все ж таки, герменяк попереду був набагато гостріший. і гра з ременяком попереду в нас була трошки гостріша, і десь, скажем так, не спрацювало те, що надіявся. От, от і все, от і все. Ще раз вітаю Франків заслуженою перемогою, а ми рухаємося далі. Заміни і перерва. Напевно, основне було, що говорили хлопцям в роздягальні? тому що швидкий гол, напевно, зіпсував всі плани на подальшу гру, але 45 хвилин було попереду. Е, ну, звичайно, реакція була, щоб випустити другого нападника. Е, я розумів, що Франківськ дуже сильний, що і показала сьогоднішня гра на переходах з оборони в атаку, дуже здорово вбігають, мають дуже якісного швидкісного нападника, який здорово відкривається в ці зони. А в нас є дуже багато молодих гравців біля досвідчини. яким що треба вчитися, тренуватися, поправляти розуміння, гри. Ну нічого. От наших два центральних захисника це взагалі юні молоді хлопці. Ну, скажімо так, і особливих і претензій, як таких глуба, їх треба підтримати, вони ще не раз будуть помилятися, але гра ззаді сьогодні була на дуже низькому рівні. Ну, і, Чесно кажучи, і в опорній зоні сьогодні стільки нарізали, самі собі попровозили м'ячі, та буде розбір гри, розберемося, що і як, і в принципі будемо рухатись далі. Я просто кажу, що моя думка, що. Те, що я так бачу, що самі собі забили три гола, створили все для того, щоб Франківський вірніше забив. А попереду мали підходи. відсоткових моментів таких я не пам'ятаю, але м'яч літав можна було вижити ще в першому таймі переломити гру. Другий тайм не спрацювали абсолютно. Ті плани, які було на другий тайм. Висновки по осінній частині чемпіонату можна буде робити вже за тиждень після заключного туру, які будуть далі у вас перед командою. Завдання стояти на весняну частину сезону. Чи будуть зміни? Люди, завдання стоять одні. Просто збереження, збереження в першій лізі. На перший рік це, це абсолютно логічно. І які будуть зміни? Ну подивимося. Пройде тиждень і побачимо, які в нас будуть зміни в команді. Ну... Це нормальний процес. То команда, ще потребує підсилення, я рахую, дуже суттєво потребує підсилення, але подивимося, з ким далі буде працювати клуб Фенікс. Розберемося. Висновки будуть зроблені тільки після останньої гри. Рано що їх робити. Бо, звичайно, в мене є своя думка, дається. я завжди хлопцям говорю. Я, як тренер, я не даю хлопцям шанс. У них нема шансу, у них є можливість. Можливість проявити себе і якісно грати. Хто о, керівництво клубу оцінить о, керуючий склад? Команди оцінить, з ким клубу потрібно рухатись далі, а з ким ну, не варто тут залишатися, і треба міняти клуб. Це нормальний робочий момент. Олег Рипан, головний тренер команди «Прикарпаття Благо. Вітаємо з завершальною перемогою у календарному році перед рідними вболівальниками. Ваші емоції, враження після матчу. Дякую. Хочу подякувати нашим Збройним силам за проведену ігру, подякувати нашим працівникам стадіону за те, що. Зробили стадіо, Забрали сніг, ну, розчистили поле. І цю, цю перемогу хочу, ми присвятили меру нашому, Руслану Романовичу, і нашим болівальникам. за те, що прийшли нас підтримати. Приємно, що закінчили з перемогою. Так, результатом ми задоволені. ігра дуже важка була на цьому полі, але все рівно виграли. Маєте щось два слова сказати про швидкий надшвидкий м'яч. Напевно, у цьому чемпіонаті найшвидший. Десь секунда 12-15 була. Ну, хлопці молодці, розіграли і одразу вдали м'яч. І забили. Е, рахунок 1-0 зберігався довший час, а в другому таймі, середині другого тайму, ваші підопічні використали дві свої нагоди. Що можете сказати про реалізацію моментів і як спрацювали заміни? Ну. В першу чергу і заміни спрацювали, і то, що от після першого гола ми чуть просіли, старались, рівно. вони почали атакувати, ну, не забили вони. Ну, ми в другому таймі вийшли, забили два, тому і виграли. Який настрій буде на завершальний тур? Ви з поєдинок із Черніговим і як розцінюєте загалом підсумки осінньої частини для команди? Підсумки, підсумок ми непогано закінчили всередині. На послідню гру будемо готуватися, як зазвичай. Будемо вивчати команду, будемо дивитися їхні сильні сторони, слабі сторони. І їдемо до них. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх. Разом сильніші.